Валентина Нечипорук опановує основи цивільного захисту та домедичної допомоги у стінах добровольчого формування «Авангард». Жінка переконана, про те, як захистити себе та рідних, сьогодні повинен знати кожен.
Коли в нас почалася зараз повномасштабна війна, то це обов'язок кожної людини мати навички, тому що ми не знаємо, яка буде ситуація.
Безкоштовні курси для хмельничан та гостей міста в «Авангарді» влаштовують від початку повномасштабної російсько-української війни. Щотижня формують групу із 10 осіб. Навчання триває протягом 5 днів.
У нас пройшло навчання більше 150 осіб. Ці інструктора, які у нас є, пройшли, будемо казати, і відповідні курси.
На курсах дізнаються, зокрема, про те, як зупинити кровотечу, накласти джгут або турнікет.
Я вважаю, що в сумочці кожної дівчини має бути турнікет. Не обов'язково військовий, є варіант цивільного, адже прильоти в нас є по всій країні. Якщо це комусь врятує життя, то ми будемо, напевно, самі щасливі, що наші студенти змогли собі допомогти.
Наразі я вже вмію накладати турнікет, спиняти кров в тих місцях, в яких не можна накласти турнікет. Коли накладаєш турнікет, він має накладатися дуже сильно і вам має бути больно при цьому, і це важливо. Тому от коли ми накладаємо турнікет, після цього до нас приходить інструктор і він перевіряє. Якщо інструктор може засунути пальці під турнікет, значить ми його наклали недостатньо. І після цього тортури продовжуються, і ми маємо себе докрутити.
Також відвідувачі курсів дізнаються про правила користування зброєю та відвідують тактичні заняття.
Більшість беруть автомат вперше в житті. Ми вчимо наших студентів, що ніколи в нас не мають бути пальці на курку, ніколи не має бути автомат не на запобіжнику, якщо ви не збираєтесь стріляти. Тобто, да, автомат знімається з запобіжника тільки в тому випадку, якщо ви вже маєте стріляти і вам поступила така команда.
А ще на курсах розповідають, як керувати дронами.
Це вже більш для військових, через те, що зараз розвідка також має велике значення. Да? Тобто і здобуття військової професії для хлопців, які ще збираються йти служити, також є дуже важливим. Так само і для дівчат, які хочуть поєднати своє життя з військовою професією, це один з варіантів вибрати свою спеціальність.
Такими знаннями та навичками, переконують інструктори, повинне володіти в тому числі і цивільне населення, аби мати змогу захистити себе та своїх рідних.
24 лютого я зрозуміла для себе особисто, що, наприклад, більшість моїх сусідів навіть не знають, як спинити кровотечу. Якщо раптом я отримаю якісь поранення і вони будуть поруч, вони не зможуть мені допомогти. Зараз в нас в Україні є тільки умовно безпечні місця. Тобто прилетіти може в любе місто України, і ми до цього повинні бути готові.
На курси запрошують усіх охочих. Записатись на них можна за номером, вказаним у соцмережах добровольчого формування «Авангард». Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.